Всім привіт! Сьогодні я підготував третю частину замки України. Поїхали!
І розпочнемо ми з Чинадіївського замку. Чинадіївський замок збудований в п'ятнадцятому столітті бароном Перені. Замок збудовано на кшталт давніх романських феодальних твердинь, схожий на неприступну фортецю, товщина мурів якої перевищує один метр. На початку вісімнадцятого століття тут була одна з резиденцій Ференца другого Ракоці. Пізніше замок перебудовано на палац. Цікавий факт. Під час реставрації тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в стіні замку був знайдений замурований людський скелет. Хто склав свої кістки під час будівництва фортеці, невідомо. Історики вважають, що скелет данина середньовічної традиції. Вважалося, що мурування в стіні замку живої людини може надати споруді чарівної сили, посилити обороноздатність.
Білгород-Дністровська фортеця Акерманська – пам'ятка середньовічної фортифікаційної архітектури. Одна з найбільших споруд тринадцятого-п'ятнадцятого століття на території України. Її збудовано на високому скелястому березі Дніпровського лиману. Фортецю засновано на залишках античної тіри з метою захисту міста від нападів ворогів. Одні вважають її турецькою, інші – молдавською, а замок Цитадель – генуезьким. Цитадель кінця тринадцятого століття – найстародавніша частина фортеці. Цікавий факт. В часи Олександра Доброго молдавського господаря його донька Тамара вела розбійницький спосіб життя. У батька не було часу стежити за діяннями доньки. Весь час він проводив у військових походах. Одного разу Тамара попросила батька виділити їй гроші на богоугодну справу – будівництво монастиря. Замість святилища була зведена фортеця, а Тамара проголосила свою незалежність. З воріт цитаделі розбійники, які стали вірними васалами доньки господаря Молдавії, виїжджали на грабіж. Дізнавшися про діяння доньки своєї, Олександр Добрий розгнівався і прокляв її. Тамара заснула безпробудним сном, а господар наказав замурувати її в стіну живцем. З тих пір одна із веж і зветься Дівочою. У місті Дубні князь Острозький заснував неприступний Дубенський замок тисяча чотириста дев'яносто другий рік. За масивним надбрамним корпусом замку шістнадцятого століття, куди веде довгий міст, розташовані князівські палаци Острозьких шістнадцятого століття і Любомирських вісімнадцятого століття. Казематні підземні ходи з'єднували замок з іншими міськими спорудами. Його ліва башточка, яка називається Беатка, один із символів міста. У замку відбувалися події, описані Миколою Гоголем у творі «Тарас Бульба». Під час воєнних подій сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття у замку перебували Іван Мазепа, шведський король Карл
дванадцятий та інші. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року замок перебуває у складі історико-культурного заповідника міста Дубна, який включає двадцять дев'ять пам'яток архітектури, з них десять національного значення. Цікавий факт. Саме під мурами Дубенського замку відбулася одна відома драма. Тарас Бульба втратив своїх синів. Андрій, син Тараса, закохався у польську панночку і пробрався в замок е, одним із підземних ходів. Намагаючись повертати брата, Остапа було спійма... спіймано та по звірячому закатовано поляками, а Андрія Тараса власноруч вбив за зраду. Прототипами цієї історії є цілком реальні люди, яких описав Гоголь. А предком відомого українського дослідника Миклухи Маклая виявився курінний отаман Охрім Махлухо, який став прямим прототипом головного героя Тараса Бульби. Покровська церква-фортеця чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття у Сутківцях – це оригінальний зразок української середньовічної архітектури. Вона нагадує більше не храм, а замок. Святиня з мурами товщиною два метри, немов складена із чотирьох оборонних веж, на верхньому ярусі якій помістили бійниці й амбразуру. Фортеця мала оборонне значення, адже село у чотирнадцятому столітті було важливим форпостом, що оборонив Поділля від татарських насп... наскоків. За своїм архітектурно-планувальним виконанням церква не має аналогів в Україні.
Цікавий факт. Дуже цікавим є верхній ярус стрільниць, що спрямовані не у бік, а донизу. Їх називають машикуляри. Вони призначені для вертикального обстрілу ворогів, які зуміли підійти упритул до мурів. У разі необхідності через машикулі могли виставити дерев'яні жолоби й кинути на голову ворогам гарячу смолу, окріп чи розведене лайно. Останнє було не лише неприємне, але й вкрай небезпечне для атакуючих. За умов відсутності антисептиків та антибіотиків, обляпаний лайном нападник ризикував отримати зараження крові чи гангрену від найменшого поранення. Дякую за увагу. Кінець.